Я хочу дійти до кінця. Я обов'язково повинен дійти до кінця, тому що я вілін, бляха-муха, іначе бути не може. Опа. Чи мені печально? Ну, капелька, да, але я не здамся все одно. Ти думаєш, я здамся? Не сьогодні. Не в цей день. Я сьогодні їв. І... Я все одно зможу. Я запутався тут в ваших всяких оцих зеленюхах. Заскакуємо. Я зможу дойти до кінця. Ну, а мені б ще до початку дойти. <laughs> Ти зможеш, ти сильний. Ти вілін. Опа, є один. Опа, є два. Опа, є ще. Ніндзя. Я зможу. Та де я зможу, як мені залізти на нього? А я навіть на нього залізти не можу. Так, я знову потію. Я знову потію. Опа! Да, зміг. Далі. Опа! Ай, не долетів. Якщо я не зможу, то хто зможе? Ніхто не зможе, я повинен змогти.